Отже, на самому підриві Каховської ГЕС я детально зупинятись не буду, тому що, власне, про це розповідають усі. От ті знамениті кадри і підриву Каховської плотини, і рятувальних операцій, і те, як собачка обіймає свого рятівника. Ну, ці кадри облетіли весь світ і навіть нагадала про себе Грета Тунберг, яка назвала це екоцидом і однозначним злочином російської влади. Давно я не чув милу Грету, наші її вітання, все правильно вона сказала. Але на що я хотів би звернути увагу? По-перше, цей злочин вже не перший в історії. 18 серпня 41-го року от так само радянські війська підірвали Дніпрогес, плотину. Знову ж таки, там зійшла велика кількість води. Я на цьому детально зупинятись не буду, тому що про це я збираюсь зробити окремий випуск «Колеса історії». Але для чого підривали і тоді в 41-му плотину Дніпрогесу, і тепер плотину Каховської ГЕС? А для того, щоб війська, в випадку з Каховкою, то щоб наші війська не мали можливості перейти в атаку, перейти на лівий берег Дніпра через цей, тому що плотина – це ще й міст. Ще один міст, який знаходиться на Херсонщині, це знаменитий Антонівський, він уже зруйнований. Ну, як в 41-му німці все одно перейшли, форсували Дніпро, і навіть цією плотиною вони не користались. З нею пов'язано багато, багато міфів, я про це буду розвінчувати в окремому проєкті. Я хотів поговорити про інше. Дивіться, це про те, що у нас знову ж таки мало говорять. От ніхто на це не звертає увагу, ніхто не звертає, а ми з вами звернемо, тому що це надзвичайно важливо і для нашої економіки, і для нашої екології. Справа в тому, що наш Дніпро, річка Дніпро, я маю на увазі, вмирає. Ми мало говоримо про страшенний злочин радянської влади, яка створила каскад водосховищ, 6 водосховищ і, відповідно, 6 дамб, перегородивши фактично все русло Дніпра і спотворивши його природнє русло. Були затоплені величезні території тоді. Із 900 кілометрів нашого Дніпра, який тече територію України, лише 100, отам в верхній течії, залишились нетронутими, все інше затоплено. Затоплено майже 800 тисяч гектарів українських родючих земель. Недарма наша Україна називається, наша частина України називається Наддніпрянською, тому що Дніпро – це основна артерія. Було затоплено 6 тисяч населених пунктів. Виселено, уявіть собі, 3 мільйони народу. Це починаючи з 27-го року, коли будувались Дніпрогес, і потім 50-ті, 60-ті і середина 70-х, коли будувались інші водосховища.
Це страшенний злочин проти нашої екології і проти нашої річки, проти нашого Дніпра, тому що природа закладала його зовсім іншим. Течія, Дніпро розширився майже вдвічі, течія уповільнилась, вода стала повністю прогріватися звідсіля цвітіння отих водоростей. На тих дамбах, які поперегороджали наше русло, нема рибопропускних пунктів. Деякі цінні види риб просто загинули. Колись в Дніпрі водились осетери, тепер їх немає. Не кажучи вже про якість цієї води, яка застоюється, яка цвіте, яка є фактично брудною, ну, купатись у Дніпрі задоволення такое. От, і от та міна, яку заклала радянська влада, ми тепер бачимо, як вона вибухнула в Каховці. І я дуже тривожно ставлюсь до заяв деяких наших, ну, я читав про це від керівництва Укргідроенерго. Ну, це їхня робота, тому вони топлять за своїх про те, що Каховську ГЕС треба відновлювати. Да, треба відновлювати як міст, тому що це важливий стратегічний пункт. Але чи потрібна нам от гідроелектроенергія в такому застарілому вигляді? Нагадаю, можна показати фото ГЕС, там є інфографіка, щоб наші глядачі зрозуміли, що доля гідроелектроенергії, да, ось ми бачимо цей синій сегмент, це лише 8%, 8,5% майже від загальної кількості енергії, виробленої в Україні. Це дуже мало. Більше того, куди йдуть ці 8%? Справа в тому, що піднявши рівень Дніпра, відповідно, нижче цього рівня виявилися малі річки, які впадають в Дніпро. І щоб забезпечити цей доступ, то були побудовані, якщо я не помиляюсь, 34 насосних станції, які накачують воду, щоб ці річки могли зберігати свою природну течію, хоч вони все одно замулюються, як ми бачимо, відбувається з нашою Оріллю. Це через те, що рівень води в Дніпрі занадто високий для природньої течії. Так от, на забезпечення цих 30 з лишком насосних станцій, <laughs> власне, вони потребують електроенергії більше, ніж виробляється на каскаді усіх оцих 6 водосховищ. Уявіть собі. І про що я ще хотів сказати, це не лише моя думка. Я мав щастя багато років спілкуватися, і, сподіваюся, що ми поспілкуємось з нашим легендарним екологом, академіком Григорієм Григоровичем Шматковим. Це його думка про те, що Дніпро треба рятувати, тому що, по-перше, людина з неймовірним досвідом, він брав участь у проєктах з очищення русел Рейна, Дунаю, Темзи, якщо не помиляюсь, тобто людина із світовим ім'ям.
І ще один академік, колега, на жаль, уже покійний, залишив нас, Аркадій Шапар, який написав дисертацію, я її читав, яка має промовисту назву про Дніпро. «Ще стогне, але вже не реве». Це про те, як вмирає наша велика річка, якщо ми її не врятуємо, якщо ми не повідкриваємо шлюзи і потихеньку спускаючи воду, ну, починаючи з нижніх каскаду, найнижча це якраз Каховська ГЕС, нам потрібно відновлювати русло Дніпра. У мене є дві мрії, які я просто таки переконаний, що за свого життя вони втіляться. По-перше, я хочу побачити, як розпадеться недоросійська недофедерація, а по-друге, я хочу побачити дніпровські пороги. Тому що це унікальне природне явище, ну, власне, від нашого нинішнього Дніпра до Запоріжжя. От, по-перше, це унікальне явище. По-друге, це такий фільтр і система збагачення нашої води киснем. Тому що вода там, ну, бурхлива, і вона насичується киснем. І не дарма, і ще Яворницький, зокрема, писав про багатство ресурсів Дніпра, і риби, і птиці, і навколишніх територій, отам у нижній течії, де якраз були Запорізькі січі. А Запорізькі січі затоплені, затоплена наша історія. Я бачив, як у Капулівці фактично руйнуються давні козацькі кладовища, оці козацькі хрести просто падають у воду, їх підмиває. Розумієте, що відбувається? Ну, а те, що ви закинете мені, а як же судноходство, судноплавство? Так от, я подивився дані. Річковий транспорт в найкращі, от просто в якісь там найкращі на пікових своїх моментах, ледь забезпечував 2% всіх вантажоперевезень України. А зараз точної інформації немає, але за розрахунками, які я бачив, десь 0,5 або 1% від загального вантажоперевезення. Я думаю, ми це з легкістю компенсуємо. Ну, а те, що Дніпром, якщо його повернути у природнє русло, не можна буде плавати від нашого Дніпра міста до Запоріжжя і назад. Ну, по-перше, це ще не факт, тому що сучасні технології дуже швидко, стрімко розвиваються. А по-друге, скажіть, будь ласка, а хто із нас отак от плаває від Дніпра до Запоріжжя, кому це потрібно? Я скільки разів був у Запоріжжі, був лише або залізницею, або автодорогами, в тому числі на велосипеді тут недалеко. Тому, я думаю, переживемо. А те, що коли відкриються пороги, якою це буде туристичною принадою. Я вже не кажу, що якщо Дніпро, а я переконаний, що рано чи пізно ми це зробимо, тому що ми не можемо допустити смерті нашого Дніпра, тобто нашої річки, я маю на увазі.
Звузиться русло, пришвидшиться течія, вода стане чистішою в рази, з'явиться ота сама цінна риба. Я сподіваюся, ми з вами ще скуштуємо дніпровських осетрів. Тому, коли говорять про страшний злочин росіян на Каховській ГЕС, то варто говорити і про сам цей злочин, безумовно, але і говорити про майбутнє. Про те, щоб таких злочинів, по-перше, більше не було. По-друге, щоб ми думали, це ж війна за що? Не лише щоб прогнати русню з нашої території. Ми її проженемо, безумовно. Тут тільки питання часу, ресурсів і, на жаль, жертв. Але це ще й війна за наше майбутнє. І частиною цього майбутнього має бути Дніпро, відновлений у своєму первинному вигляді, таким, як його створила природа, до того, як його спотворила радянська влада. І саме радянська влада заклала оці міни у вигляді водосховищ, одна з яких от тепер вибухнула, і ми бачимо жахливі наслідки.